Наскільки я розумію, то істотну інформацію, яку можна було покласти в основу обвинувачення за всіми статтями, які інкримінуються, її не існує. І там є, наскільки я знаю, тільки експертиза одна, і то, це ж я так загалом знаю. Цього для доказування вини по всім статтям, які інкримінуються, у тому рахунку 255, яка притягнута за вуха, цього недостатньо.
З самого початку не організована можливість змагальності процесу. Тобто, якщо людину обвинувачують, ну, там, несплата податків, там, економічному злочині, де альтернатива утриманню в СІЗО? Де? Ну, чому зараз, вибачте, князєви різні там ще виходять без проблем, за них носять заставу? В цьому випадку такої ситуації немає.
Підприємству заблокували все. Люди не можуть отримувати заробітну плату, не можуть продавати вугілля. Керівники підприємств перебувають у в'язниці.
Пам'ятаєте, як на бізнес тиснули в ті часи, потім часи Януковича і так далі. Зараз це все продовжується. Я дивлюсь, ніякої зміни немає, ніякої аргументації немає для того, щоб якимось чином зробити правове поле, яке б діяло б адекватно і правильно по відношенню до бізнесменів.
Найбільша проблема, наприклад, Серебрянський. Жінка понад 60 років, хвора на астму, в неї дійсно складний стан здоров'я. І при цьому її приміщають в складні умови, там, де, по суті, вона не має можливості дихати свіжим повітрям, навіть певного часу перебула в камері без певного місця ліжка, де можна спати.
Відносно іншого клієнта нашого Анатолія Анатолійовича також вживаються заходи, які, скажімо так, ускладнюють його місце перебування в СІЗО, тому що він потребує і догляду лікаря, і відповідне застосування медичних препаратів, що в умовах СІЗО занадто складне.
Вони будуть максимально тягнути, продовжувати сроки досудового розслідування, тому що, ну, в них ні з чим йти до суду.